Всесвітня продовольча програма ООН в Чугуївській громаді діє не один місяць. За цей промежуток часу ми надали допомогу незахищеним верствам населення.
Ну, це дуже допомагає. Я зараз мешкаю одна, тому мені достатньо того, що дають. Допомога дуже допомагає. Дуже.
Кожного дня ми обслуговуємо понад 400 осіб. Ціни в магазинах піднялися, а пенсії не дуже. Люди наші потребують допомоги.
Если мы сэкономили на продуктах, значит, мы можем купить лекарства. Если мы сэкономили на продуктах, значит, можем включить иногда обогреватель, согреться, потому что сейчас холодно. Поэтому очень помогает. Спасибо за то, что есть возможность нам помочь выжить в этой ситуации.